Зараз я в Магеллані приїхала в територію мінімальних цін. Бо я хочу подивитись там то курточку, то малій треба костюм спортивний глянути. Ну, зараз будемо дивитись. Так, ну все таке зараз мімімішне. До Дня закоханих магазини поприбирали. Так, 30% є ось такі світерки на розпродаж. І темно-сині. Це для моєї Ульянки такі. 899. Так, 700 гривень курточки. Ну, вони такі, звісно, жиденька, щось таке зверху. Але можна вибрати і чорного кольору, ось звичайна куртка. Ну, така в мене є. Біла, чорна. Тигристая. 1700.
Великий дуже вибір і спортивні костюми, дуже класні кофточки. Все, що я хочу вам сказати, треба їхати з моїми дівчатами і наобум нічого не брати. І завтра, я думаю, що ми сюди приїдемо або пойдемо в республіку, або тут в Магелані щось повибираємо. А це я вже в Ашан зайшла, і тут до Дня закоханих різні теж штучки продаються милі. Речі тут є також в Ашані, але вибір дуже маленький. Ну, ось футболка, наприклад, така зав'язка і зараз 150 гривень. Але ж зараз футболку я не хотіла, хотіла щось дитяче знайти. У дитячого маленький вибір. Ну, а це все доросле тут висить. Джинси 700 гривень. Ось 900. І така музика розслабляюча, що можна заснути. Дуже добре. Ну все. Тепер точно їду вже додому, бо ще на роботу треба не запізнитися, мені ще сьогодні працювати. Так, це ми вже йдемо із садочка. Дуже холодно, морозяка такий ледяной, да?
Так.
Не змерзла ти?
Ні.
Зараз підемо додому робити салат.